Запчастини для навісних та прицепних оприскувачів, а саме корпус фільтра грубої очистки, того фільтра, який стоїть внизу під бочкою. Ось так виглядає даний корпус. То є корпус головний, нижній. Ось отак. Тут знизу прикручується спуск, тут коліно, тут заглушка. Тут всередині стоїть сито. Ось так виглядає даний корпус. Зараз я вам покажу, на які фільтра підходить саме цей корпус. Дивіться, фільтра TOLVERI, польський виробник, фільтр з клапаном і фільтр без клапана. Неважливо, чи з клапаном, чи без клапана. Ось ця нижня частина, вона однакова. Верхня частина вже відрізняється, тому що тут є отвір для клапана, а тут, як бачите, отвора немає. Ось тут є коди. Також є всі інші запчастини до даних фільтрів або комплектні фільтра. Кого будуть цікавити дані фільтра, звертайтеся за номером телефону за детальнішу інформацію. Також підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня!